Оранка цілника виходить. Бомет три двадцять п'ять. Хреновенький плуг, хто б що не казав, але тим не менше справляється. Якось. На швидкості це одне, що хорошо, що йде на швидкості. Не буде швидкості, не буде йти. Не буде перекидати, ставити на попас буде. А так ось цього воно більш-менш що. А тут такий ярок трошки, бляха, геть берега не видно. Все. Зараз. Що красава. Коротше, рів такий, що не рів, яр. Все, раз, два, три, і пішов до гори. Щоб не передній привод, то трактор хрен поїхав би. Дуже, дуже високий рів. Зараз не рів, а яр, горбок. Отакого до ставка. Але якось гораємо потихеньку. Отак перекидає, потім перешліфую. Та і все. Ну, все одно проти Лемкина Бомет віддихає десять разів. Наче він перекидає, але це просто повезло, що йду до, донизу. Невеличкий спокат і набагато легше.